Це такий ранок, восьма ранку.
Самій школі,
Обіймаш? Ні. Ну там теж коледж
і ліцей.
і ліцей. Гриша світло не вмикнув ні ззаду, ні спереду. Зупинись, будь ласка, і вмикни. Всім добрий ранок. Ми їдемо в школу і на роботу. Але сьогодні короткий день, всього до дванадцятої. Так, причому я теж до дванадцятої, навіть трошки менше, і Лію забиратиму, а потім в нас різдвяна дитяча вечірка буде.
Ще,
А, в будинку культури, як я його називаю,
ще, ще раз буде, але тільки там, де мама
працюю так, для муніципалітету,
тільки я працюю.
для дітей. Та, здається, нам там на шістнадцяту треба буде перевірити ще там запрошення, оголошення.
Так що.
Десь воно має бути в мене в рюкзаку, я не впевнена, не, не роздивлялась. Ой, так, Миколай не поїхав сьогодні в ліцей. Вчора Іван їздив його забирати з Тулузи знову ввечері. В Фейсбуці там кілька таких дописів було і, ну, новин, новинні м- акаунти, чи як сказати, сторінки в Фейсбуці новинні, новинарні писали, що протестувальники, фермери, аграрії перекрили і колії також, оголосили, що вони це зробили, ось офіційно перегородили, тож потягів не було вчора, мало не бути аж до ночі, тож не чекали. Ну, чоловік десь, десь, мабуть, о шостій він поїхав за Миколаєм, повернулись вони там вже на початку восьмої. Ну, теж тому, що траса перекрита, вони там об'їзними шляхами. Вся ця в них поїздка дві години зайняла, але принаймні дитина була вдома, хоч о восьмій, але вдома. Ось така історія. Сьогодні вже я зранку подивилась, потягів тих ранкових, які необхідні Миколаю, не було. Перші там після восьмої, але, думаю, просто їх ще там не анулювали. І та ж сама лотерея, як повернутися потім. Так, щоб батькам знову не довелося їхати забирати аж з Тулузи. Ну, так як сьогодні у Миколая теж короткий день в ліцеї має бути, то мав би бути. Так він знову прогуляє. Ось така прив'язка до транспорту. Лій, що ти там робиш? Шарудиш якимось пакетиком? Що то таке? Мама і так завжди звук, м'яко кажучи, не ідеальний на відео. <clears throat> М? Що?
Та додаткові звуки сильно заважають. Ой, трафік у нас, бачите, продовжується все це. Ну, то таке. Скоро будуть зміни, переїдемо. От Миколая. Найголовніше, в Миколая не буде необхідності, потреби бути прив'язаним до потягів. Це вже буде такий у нас плюс. Там в місці, де ми будемо жити, йому півгодинки начебто добиратися буде до ліцею трамваєм і автобусом. тридцять хвилин на дорогу. Ну, і найголовніше, без прив'язки до потягу. І за бажанням, за можливості можна буде використовувати або електросамокат, або велосипед. Це теж цілком реально, тому що велодоріжки, там скрізь все облаштовано. Взагалі Тулуза і передмістя навколо Тулузи все гарно в цьому плані організовано, можна користуватися власним транспортом. Це Григорій поїхав, он вмикнув світло, бо <laughs> побачив, послухався. Ззаду і спереду. Обіймашки, обіймашки. Все, до обіду.
R F I Matin.
Cette question à la une de votre journal, Paul Lonson-Spinelli, qu'a voulu faire la plus proche collaboratrice de Donald Trump avec ses propos?
Négociations sur l'Ukraine n'augure rien de bon. Nous serons en Chine également dans ce journal en direct de Pékin où l'on jubile après le rétropédalage de l'Union européenne sur l'interdiction des moteurs thermiques à l'horizon deux mille trente-cinq. Et puis en football, le Paris Saint-Germain peut clore sa très belle saison ce
Я приїхала до сплячої мадам, зараз восьма ранку. Думаю, що вона таки спляча. Bonjour! Так, мене відправили в банкомат зняти кошти.
Оп, випустіть мене. А, ну так, може, треба в іншу сторону двері штовхати. Оп. Бонжур. Рибки. Закінчила, мадам проспала весь час. Вставала. Завтра в мене в неї ще дві години, але на дев'яту. Тож, думаю, можливо, в нас завтра з нею будуть багато переміщень. <clears throat> Додали мені ще годину. Скоротили зараз в мене біла глянцева кухня, там зазвичай дві годинки буде півтори, і годину додали мадам, яка з сином проживає, там, де я через гараж нещодавно ввечері проходила. Тепер мені треба до них на обід завітати, допомогти з обідом. А, тож мушу тепер попросити Івана, щоб він забрав Лію о дванадцятій зі школи. Зараз подзвоню, бо я там не встигатиму трохи. І е, святкові, святкові кілька годин, там буде Пер Ноель, Санта-Клаус, він же Святий Миколай. Діти, до речі, і так, і так наші називають. Е, ось якийсь фільм має бути, і потім пригощання. Тільки не на четверту, на жаль, а на другу дня. А в мене були плани, я хотіла сьогодні в спортзал піти, навіть в рахунок того, що і діти вдома, але провести, так би мовити, час для себе приділити, якщо я вже не працюю сьогодні після обіду. Ну і тепер невідомо, як мені це вдасться, тому що якщо на другу вечірка, то я вже нікуди не встигаю. Ой, такі дрібні побутові складнощі. Та й не складнощі, це просто життя. Все змінюється. Тільки це дуже виснажує ці всі зміни. Так, я тут закінчила. Голова щось в мене зранку боліла, зараз чомусь знову починається.
Так, подзвонила я, до речі, чоловіку ще перед цією роботою. То в нього якраз мітинг. Збори на роботі онлайн з пів дванадцятої до пів першої, якраз коли треба Лію забрати, так що буде нагода в Миколая якраз долучитися до догляду за сестричкою. Забере Лію сьогодні. Зловила себе на думці сьогодні, зараз буквально, що щось ніхто особливо шоколад не дарує, не вітає з Різдвом, я маю на увазі бенефіцієрів. В перший рік я почала працювати тоді з грудня, і для мене, ну, це було неочікувано, якось таке, ну, сюрприз, думаю, як вони так мене вже оцінили, що всі, ну, всі не всі, але більшість щось таке шоколадне, якісь такі смаколики, ну, презентували. А на наступний рік я зрозуміла, що це тради-, ну, і мені пояснили там інші бенефіціарки також, що це, ну, як обов'язково. Це не те, що традиція, це ось так маєш віддячити людині, яка в тебе працює. Що це нормально. А, і то доволі багато було в мене таких пре-, презентів, і навіть грошових. І оця мадам, якою я працювала, біла глянцева кухня, вона мені тоді, я пам'ятаю, що п'ятдесят євро навіть подарувала. А, а зараз, ну, взагалі, навіть шоколаду ніхто не дарує. Це єдина, ну, курильниця моя Марі на сьогоднішній день, хто подарувала коробочку цукерок. Щось змінилось? Якось не так, просто не так, щоб я очікувала, але якось прийшла мені думка в голову, що щось таке змінилося чомусь. Будемо ще спостерігати, звичайно, ще ж не Різдво, але якось так цікаво. Ну, в цьому будинку, наприклад, я не буду вже до Різдва. Бонжур! Так, я, дивіться, дванадцята, дванадцята нуль шість, і я біля школи. Там зараз Миколая з Лією підвезу. Якраз Лія якраз має виходити тільки зі школи. Так що Все встигаю. Так, а ще нам написали в п'ятницю, здається, що повідомлення для всіх моїх колег, що треба приходити вже з понеділка, брати подарунки різдвяні для бенефіціарів щороку. Ми це робимо. Я досі не пішла, не взяла, але ось сьогодні вже ось у цієї мадам побачила коробку, тобто хтось з моїх колег вже приніс їй. Та, де діти зібрались на гурток, і ми йдемо. Геніально. Genius. Лія зробила собі макіяж. Очі підфарбувала. Це називається, мама купила собі трошки косметики. І почалося. Так, ми поки що в пошуках, де це свято відбувається. Там, де я думала, і там, де була написана адреса, там немає нікого. Ой, так що все складно. Здається, це тут. Нам будуть показувати зараз якийсь фільм різдвяний. Тому що ми тут з приводу Різдва зібрались. Це я так здогадуюсь, що не про літні канікули, скоріше за все. Та ми тут. Лія обрала найперший ряд. Наші пояснення і вмовляння їй не допомагають, не хоче. Щось не дуже на різдвяне схоже.
Combien de fois il faudra vous répéter que mon espèce n'a pas été conçue pour la course?
Arrête un peu de râler. Courir, c'est bon pour la santé, ça rallonge l'espérance de vie.
Sur ce dernier point, je suis carrément d'accord.
Добре, що ви знаєте французьку.
Ah, ah, mon espérance de vie va sérieusement se réduire si jamais je m'arrête. Si mes calculs sont corrects.
Лія, зайди.
Ні, це тут.
Угу. А в тебе з чим?
Ліля. Так. Я, я...
Так, ідемо з пирогом. Попросили шматочок. Не пиріг, а як це називається? Хто за Буш?
Без е, буш.
Ну, відчини. А, всі руки <laughs> зайняті.
Буш.
А, так, тобто
Тарарам. Тарарам-пам-пам. Тарарам-пам-пам.
ось такий рулетик ванільний.
Ліза, ми пішки додому.
Лія там засмутилась, що вона не наїлася. Ми попросили, нам шматочок з собою дали. І ми сюди прийшли пішки, в цей парк. Тепер повертаємось. Сфотографувались з Пером Ноелем, і з мамою, і втрьох, і по одному. Програму мінімум ви-, виконали. Кульки. Ну, ще така прикрість, але нічого взагалі страшного. Лія, звичайно, засмутилась більше, ніж Григорій. Виявляється, є якась на сайті мерії, треба було десь, я не зрозуміла навіть де, якимось чином зарезервувати подарунки і щось там в районі тридцяти євро. Знову ж таки, не зрозуміла, чи то мені компенсували потім. Треба було якось, якось про це знати, здогадатись, оформити, щоб зараз ось, як інші діти тут отримували подарунки. Ну, я дітям пояснила, що вони ж основні подарунки разом з братиками отримають і все таке, і це, ну, не дуже обов'язково. Ну, а тут, скоріше, більше навіть засмутились і зніяковіли організатори, тому що якось не підозрювали, що я про це не знаю. І бухгалтерка, яка мене, ну, запрошувала і давала мені цю інформаційну брошуру, теж про це нічого не сказала, ну, або я не зрозуміла, не зауважила. Але нічого, вони кажуть, наступного року зробите все як слід. Я <clears throat> про себе сумно посміхнулась, що наступного року ми тут не будемо з ними святкувати. Дуже мало вирогідно.
Воно зараз впаде. Я шуткую.
Йдемо, йдемо, Семен чекає. Ключ від автівки в мене. Треба на футбол їхати.
А ти собі собаку їсти?
А сьогодні субота?
Так.
Ні.
Кидай моя ручка.
Корона. Ти веселий, я дивлюсь. Дуже. Уроки робив?
Мамо, я за...
М.
можна один раз я завтра банан?
Ні в якому разі ніякі труби залазити не можна. Це небезпечно для життя.
Це мамі.
Це ти так жартуєш? Ти в цю труба Маріо?
Ага, ага. Воно супер виглядає.
Ну, це стовідсотково не вижив, не вижити, якщо туди залізти.
Мамо, це акваріум.
Це не смішно. А, наостанок хотіла додати, коли ми були на цьому святковому заході, дзвонила мені Світлана, я там їй передзвонила, вона хотіла мені повідомити, що погодилася вийти на роботу до нас в бюро, ну, а я їй кажу, що завал в нас, тому звернулася, ось бачите, звернулася до неї, в першу чергу запросила. Чому я зрозуміла, що в нас завал? Тому що ось надіслали це повідомлення, чи є волонтери попрацювати в суботу. Зазвичай, ну, такого опитування не проводять, а одразу ставлять, ну, конкретно людині пропонують, пишуть, ну, як в моєму випадку, пишуть, чи ми, чи я зможу там вийти в неділю, наприклад, як на цьому тижні ще додаткову неділю відпрацювати. А тут прямо оголосили <laughs> для всіх. Тобто ситуація справді критична. І, ну, Світлана погодилась, хоча в них там свої плани були, це ж теж Різдво, грудень. І я хотіла привітатися. Це насправді ми відео закінчуємо з вчорашнього твого заходу. Пер Ноель, там все таке, солодкі подарунки. Наступний день ми ще не починали. Так що можна сказати, бувайте, а не привіт.
Бувайте.
Все, давай одягатися. А, отже, <clears throat> буде вона працювати, причому терміново, і вона вже вчора, ну, їй там, я так підозрюю, подзвонили позавчора ввечері, і вже наступного дня вона прийшла, навіть робочий телефон не дали, а дали роздруківку адрес, куди їй треба звернутися. Ну, куди їй треба піти і де попрацювати. Ну, як вона сказала, що їй більш-менш знайомі вже бенефіціари, так що все в неї пройшло. Сьогодні вже в неї буде телефон, так що вона ось в строю, і вона мені про це повідомила.
Щодо нашого переїзду, попереднє відео викликало такий трошки ажіотаж. Ну, я, в принципі, звикла, знаю, що багато хто з глядачів не дивиться всі відео, не дивляться щоденні влоги. А, розумію це насправді, але коли випадають з контексту на якийсь там період, місяцями, а то і по півроку, якщо не дивитись, то справді складно, е, мабуть, якось зрозуміти мої розповіді або логіку подій. І тоді виникають якісь такі непорозуміння в питаннях, в коментарях, але все одно, ну, залишайтесь на каналі, я все поступово завжди розповідаю, все зрозуміло. Ну і по можливості на коментарі я теж відповідаю. Вчора їх було багато. А, щодо нашого рішення, в нас насправді не так багато варіантів, щоб там відмовитись. Звичайно, мінус в тому, що ми дуже звикли до, до цього містечка, обросли хоч якимись там, але соціальними зв'язками. Багато всього знайомого навколо відбувається, людей, сусідів, знайомих зустрічаємо, і всього цього ми знову будемо позбавлені. Це такий стрес і для дітей, ну, така... В якомусь сенсі це все одно травма, тому що травма тікати в один день, покинувши всі свої речі, домівку, до якої ти звик, і знову все з нуля починати. Зараз не буде з нуля сто відсотків, але через те, що є ось така підсвідома пам'ять цього, ну, це таке травмування, то викликає супротив внутрішній, будь-які такі зміни. На це потрібні додаткові ресурси. Ну, ми з дітьми і розмовляємо, вони у нас розумні, розуміючі, багато чого сприймають так, як слід. Тож і над собою треба працювати, і над ними, але шукаємо плюси, шукаємо способи, як мінімізувати всі якісь, можливо, негативні наслідки чи моменти. Є в нас і побоювання різні, як то, наприклад, зустріти там сусідів або в школі росіян. Тут маленьке містечко нас цим балувало, це було плюс для нас великий, тому що їх тут поряд не було, і, ну, принаймні в такому осяжному. Ой, ладно, це окрема історія, окремі розповіді, але, ну, от <laughs> уявіть собі, які ще можуть бути побоювання. Не те, що ми там цього прямо боїмося, але ж, як ви розумієте, це додатковий стрес, ресурс і, і взагалі це настільки неприйнятно, огидно і настільки, ну, не хочу. Я взагалі людина, яка не ненавидить людей, я лю... <clears throat> люблю людей, стараюсь, намагаюсь це проявляти, але є один тип, різновид До яких я не можу застосувати свої людські прекрасні якості. Так, все це, знову ж таки, зараз мене <laughs> понесло трошки в сторону. Але, ну, як приклад, які ще, який список побоювань або мінусів нас може очікувати і про що ми думаємо. Але, як я вже сказала, в нас особливо немає варіантів для зміни своєї думки, свого рішення. І зараз ми на етапі в п'ятницю чоловік піде подивиться на цей будинок. Його запросили, ну, власне, ця організація Аксіон Ложман, представниця написала, як вам, ну, що ви від, ну, ваша відповідь і чи хотіли б ви подивитись перед тим, як заселятись. Тож погодилась, так як це поряд з роботою чоловіка, він піде сам. Він мене дуже просив, щоб я теж приїхала, але це доволі складно організувати, в тому числі і на роботі. Не хочу нікого підставляти і відпрошуватись зараз на півдня з роботи. Це було б супер там недоречно. Не думаю, що вони мені б відмовили, але це було б, ну, вкрай, вкрай, вкрай небажано. Плюс з транспортом. З транспортом у нас продовжується питання, тому що потяги то ходять, то не ходять. І навіть якщо чоловік зранку поїде на роботу на потязі, а я, наприклад, з'їжджу на автівці і повернусь, то де гарантія, що не доведеться його ще ввечері їхати в Тулузу забирати? Що теж цілком в наших сьогоднішніх реаліях цілком можливо. Тому так, поки що на такому етапі подивиться, може там пофоткає, зніме нам пару кадрів, щоб ми подивилися, тому що в нас немає планування, у нас є список того, що є в будинку, є планування першого поверху, і, ну, а всього так, того достеменно нам, ну, невідомо. Тому буде цікаво подивитися, і вам потім обов'язково розповім. І ще одне, пам'ятаєте про збір для дев'яносто другої бригади, і ми вже зібрали двадцять відсотків необхідної суми. Отже, двадцять відсотків збору є, це завдяки вам, в першу чергу, глядачам, глядачкам цього каналу. Ваші внески просувають цей збір найбільше, і я вам за це дуже вдячна, вдячні вам бійці і вдячний волонтер, мій друг Олесь Штевчук, який не очікував такого щастя. Дуже вдячний за те, що ці, цей потічок, це джерело продовжується, і кожен день знову нові й нові донати надходять, і це просто чудово. Давайте не зупиняти цю тенденцію, будемо продовжувати. Я теж роблю свої внески щодня, невеликими кроками, але зробила собі мету продовжувати до переможного фіналу цього збору, і вас закликаю. Є ку ар-код, на який дуже зручно наводитись телефоном в режимі фотографування і переходити на посилання на баночку. Також є Приватбанк, є конверт в Приватбанку і є PayPal. Для тих, хто за кордоном, дуже зручно теж переводити. Все, всі реквізити під відео і в першому закріпленому коментарі. Все як завжди, ну, ви вже знаєте.
Є така тенденція, що донатять зазвичай ті, хто це роблять на постійній основі. Мені б хотілося, щоб люди, які цього не роблять, взагалі долучилися. І сьогодні закликаю вас це зробити також. Треба робити ці маленькі кроки до нашої перемоги. Всім гарного дня, спокійного, безпечного, наскільки це можливо. Бережіть себе, будь ласка. Побачимось в наступному відео. Буду далі вам розповідати. Все, бувайте!